З миром Божим, дорогоцінні! Нехай Господь оберігає та захищає на тому місці, де ви є. Неймовірне слово, і саме більше торкає те, що коли людина вона знає істину, її неможливо обманути. Тому слуги сатани, вони і виступають проти Біблії, щоб людина вона не знала правди, а дійсно вірила і підчинялась їм. Вся історія людства, вона описана в Біблії. Чому і за що приходять проблеми? Чому завжди історію людства намагалися змінити, як заманеться? То походження людей змінюють, то про космос нафантазують, змінюють людські цінності, щоб людина вона реально була беззахисною перед цим світом і щоб нею було легко маніпулювати. Чому так важливо вивчати Слово Боже? Щоб розвиватися та мати наближення до Бога. І саме більше мене торкає те, що де є християнство, цивілізації вони процвітають. Тому Ісус Христос, Він і дав церкву, яка несе просвітлення кожній людині. Будьте благословені, і нехай Господь береже на тому місці, де ви є. Амінь.